Оперативні дані за вечір та ранок п'ятого-шостого серпня. Основні зусилля сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів шляхом несення служби на блокпостах. Також тривають заходи інженерного обладнання блокпостів. вісімнадцята тридцять, дев'ятнадцята тридцять. Здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі селища Кірове. дев'ятнадцята тридцять. Здійснено напад на блокпост біля населеного пункту Красний Яр. двадцята нуль, двадцята десять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Степанівка. двадцять друга нуль нуль. Здійснено артилерійський мінометний обстріл позицій піхотинців неподалік Красного Деркула. нуль п'ятнадцять. Здійснено мінометний обстріл позицій піхотинців поблизу населеного пункту Амвросівка. друга тридцять, друга сорок. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Новоаннівка. друга сорок п'ять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» аеродрому Луганськ. четверта двадцять три. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців біля населеного пункту Весела Гора. За минулу ніч позиції українських військових були обстріляні з боку Російської Федерації. двадцять перша двадцять було здійснено артилерійський обстріл укріплень сил АТО неподалік населеного пункту Дяково. Та в четвертій двадцять три здійснено також обстріл, е, позицій десантників біля населеного пункту Дяково. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним, е, терористам, с-, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.